Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Садок без морок. Весна. Пора чистити полуницю після зими. Це не обов'язкова процедура, якщо ваша полуниця в тому році не хворіла та їй не докучали шкідники. Полуниця в мене не хворіла та шкідників особливо не було. Хімічні препарати я перестала використовувати у себе на ділянці взагалі. Мінеральні добрива не використовую теж, тільки органічні. Я робила профілактичні обробки біопрепаратами полуниці по весні та після того, як полуниця відплодоносила. По осені пролила ще додатково біопрепаратами. Від ґрунтових шкідників ґрунт пролила метаризином, листя обробила бітоксибациліном, а від хвороб обробила триходерміном ґрунт та листя. Старе листя послужило восени корінцям та й взимку прикрила їх від морозу. Через місяць-два воно перетвориться в труху, тому якщо у вас немає часу, можна нічого не робити. Я особисто це роблю, бо мені не подобається вигляд полуниці з сухими листями. Ще трохи прибираю мульчу від кущів, щоб сонечко краще прогрівало ґрунт біля кущів. Якщо ви вирішили прибрати старе листя, то починати треба це робити до появи молодих паростків на кущах, щоб випадково їх не обрізати. Та дуже обережно, якщо вже перші паростки пішли рости, тоді не спішіть та будьте уважними. Почала чистити полуницю ввечері, у мене три невеликі ділянки, одну планую після плодоношення прибрати, вже четвертий рік на ній полуниця. До нас приїхали гості, я перервала роботу та продовжила вранці наступного дня. А сама процедура обрізання листя багато часу не займає. Перед вами інша ділянка. В кінці жовтня подруга попросила цей сорт ремонтантної полуниці, вже було пізно це робити, але прищепила три невеликі вуса від кущика в горщик. Більше вусів не було, та й вони були замалі. Надії, що укорениться, теж не було, але все вийшло. Вуса від материнського куща не відривала, горщик закопала в землю та замульчувала. Листопад у нас був теплий і, як ви бачите, все вийшло. Вже віддала подрузі три кущика. Це дуже зручний спосіб розмноження полуниці, тільки краще це робити в вересні, а не в кінці жовтня. Хоча потрібно враховувати кліматичні зони. У нас 5А, вважаю, що для зон 5А, 5Б вересень – це саме той місяць, коли потрібно садити. Звичайно, таким способом можна розмножувати і весною, і влітку. Мені подобається вересень, тому що прищепив і не потрібно слідкувати. Поливати, осінні дощі зроблять свою справу. У кого інша кліматична зона від 6А до 7Б, то, як показала практика, можна прищепити вуса і пізніше і отримати добрі результати. Це ремонтантна полуниця, посаджена навесні 2023 року. Наростила гарні кущики за сезон. Якщо ви садите ремонтантну полуницю по весні, краще прибирати квіточки та не давати квіткувати до липня місяця, щоб кущ прижився та набрався сили.
Поруч з ремонтантним сортом полуниці у мене посаджений рядок звичайної полуниці. Я саджала її по осені, відео є на каналі «Полуниця без помилок». Нижче під описанням до цього відео є посилання. Саджаю полуницю на відстані 50 см друг від друга, щоб мені було зручно обрізати вуса, збирати врожай. Кущі гарно провітрюються, і це зменшує вірогідність появи грибкових захворювань. Полуниця отримує достатньо поживних речовин з ґрунту. Я навмисно саджала два різних видів полуниці поруч рядками. Не збираюсь розмножувати полуницю насінням, то не переймаюсь, що буде перезапилення, а розмноження вусами на сортність не вплине. Але дасть багато переваг. Я згодом зроблю відео та поясню чому. Також восени, коли саджала свою полуницю, показувала помилки, які були допущені сусідами. Зроблю порівняльне відео. Перезимували посаджені восени кущі добре, на них також приберу старе листя, вже з'явились молоді листочки, дуже обережно обрізаю, щоб не пошкодити. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім успіхів!